Попередити якомога більше людей про нові види шахрайств та порадити, як уникнути обману. Головна мета інформаційної кампанії, що проводять поліцейські області. Значну увагу приділяють найбільш поширеним схемам обману, які, на превеликий жаль, і донині спрацьовують з громадянами старшого віку. Разом аналізують приклади та розглядають варіанти правильних дій. Для кращого сприйняття інформації правоохоронці використовують інформаційні листівки.
Ще можуть приходити додому, пропонувати щось купити за дуже дешевою ціною. Це теж можуть бути шахраї. Не відкривайте, не пускайте їх до себе додому, не будьте довірливими, перевіряйте, будь ласка. Це такі перші кроки, що треба робити, якщо ви стикнулися з шахраями. Будь ласка, беріть.
Актуальні поради від правоохоронців, що покликані застерегти від шахраїв. Ретельно перевіряйте інформацію, яку вам повідомляють, та не поспішайте виконувати вказівки незнайомих людей. Обов'язково беріть паузу в розмові з потенційним шахраєм, якщо він повідомляє про погану звістку про ваших рідних. У жодному разі не панікуйте. Зверніться до будь-кого з близьких за порадою або просто розкажіть про ситуацію, що сталася. Нерідко шахраї використовують різні психологічні прийоми, що здатні вплинути на емоції та перемикають увагу. У незрозумілій для вас ситуації ніколи не перераховуйте гроші за реквізитами. Негайно припиняйте розмову. Про підозрілі випадки або про факт шахрайства, що вже стався, якнайшвидше повідомляйте до поліції за номером 102.